Добрий день, шановні земляки. Несподівана зустріч з Віктором Миколайовичем в місті Харків. Він скаже, що він тут. Я здивований, тому що всі ми знали, що Віктор Миколайович Коваленко поїхав в Америку. Що він туди поїхав? Оце зараз хочу я в нього запитати, Віктор Миколайович. Що ви там були? Що там було?
Добр, доброго дня. Щойно вийшов від глави області, доповідав про разом з своїм колегою по е, поїздки у Сполучені Штати. Саме головне завдання – це знайти партнерів, які будуть нам допомагати у відновленні громади у майбутньому. А на сьогодні велике значення має це укриття. У нас є біля тринадцяти проектно-кошторисних документацій, в тому числі і укриття. Оці питання дуже важливі. Окрім цього, це питання і медицини. До речі, вчора американські партнери передали через Ротарі Клуб нам на первинку швидку допомогу. Форд дуже такий потужний автомобіль, повністю з обладнанням, і ми на днях вже будемо її отримувати. Велике значення має це освітні програми. З цього приводу було знайомство з керівником компанії Deloitte, яка була на зустрічі мерів. Це, до речі, дев'яносто третій з'їзд мерів Сполучених Штатів Америки. І з ними є домовленості про роботу в освітній галузі. А Deloitte присутній в Україні. Їхній офіс є в Києві, тому найближчим часом мене буде відрекомендовано для роботи з офісом і відпрацювання вкрай потрібних тих проєктів для освітньої галузі. Ну, це і стосується, перш за все, ремонт і будівництво укриттів, перш за все, але і інші програми стосуються і відпочинку наших дітей, і проведення різного роду занять.
Миколайович.
Тобто такі всі проекти, програми, вони нам потрібні.
А що ще, якщо брати от, ре, реально, що нам дадуть? Ми ж звикли, ми прості люди сільські.
Ви роз...
Що дадуть нам після вашої поїздки?
Ви знаєте, я вам хочу привести один приклад. Справа в тому, що, наприклад, куп'янський мер Андрій Бесєдін рік цілий працював, коли отримав результат у своїх проектах і програмах. Рік він з ними працював. Він в прошлому році поїхав в Коламбус, зустрівся з людьми, з мерами, потім підписав угоду. Тобто такого немає, що ось нате вам.
Непростий це шлях.
Це не просте, це, це початок.
А початок хороший, на, на ваш погляд?
Я скажу так, я задоволений. Я бачу відношення і американського народу до нас, до України. Єдине те, що дуже мало знають про ті події, які відбуваються. І я проглядав канали вже ввечері пізно, проглядав канали, де ж воно про Україну. Ну там Іран, Ізраїль. Про Україну дуже мало. І це така площадка. До речі, ми були тільки глава обласної ради, начальник військової адміністрації Куп'янська і я як начальник військової адміністрації, замдиректора департаменту економіки, було чотири чоловіка, це така була делегація. Це делегація єдина була з України, і з Європи також нікого не було. На цій конференції мерів спочатку в закритому засіданні Мери республіканці зустрічались, а паралельно демократичні, от мери демократичної партії, на наступний день була прийнята резолюція про підтримку України.
Спільно республіканцями і демократами?
Да, тобто вони об'єднались, і я скажу навіть більше, коли ми на відкритті були присутні, ми знаходилися, і ведучий це мер Коламбуса, глава Асоціації мерів С Ш А, і він об'явив про те, що в нас знаходяться українські колеги, і каже: прошу вас, представтесь, ми представились. І тут зал починає, ну, хлопати і встає, і ви знаєте, в мене просто на, на шкірі просто аж таке відчуття було дуже приємне.
Мурашки.
А потім вони підходили, візитки давали, за руки так от брали, ми вас підтримуємо. Навіть коли ми прилетіли в С Ш А, ми проходимо контроль паспортний, а там такий сидить, дідусь дивиться на паспорт України, каже: I love Ukraine, я за Україну. І знаєте, це дуже потужне враження. Але з потужним враженням, це одна сторона медалі, головне – це щас налагодити тісні стосунки з мерами. А у мене є декілька е, пропозицій, це прямі, безпосередні.
Це будуть прямі контакти з мерами.
Безпосередні.
Безпосередників напряму з мерами.
Так же, як Куп'янськ, скажімо, з Коламбусом працював, і там уже йде процес.
Хто може з нами працювати, на ваш погляд?
Це Каліфорнія, Каліфорнія, да, це місто Ньюпорт, це місто Оклахома.
Круто.
Тобто оті міста ми зараз готуємо листи. По-перше, вдячність за такий теплий прийом, а саме головне – це проблематика. Я зі свого боку під час зустрічі з американськими колегами презентував перше це одну із шкіл в громаді, яка зазнала дуже значних е, руйнувань.
Довжик.
Да, ви вже мене виправдали, але е, ще будівництво в безпечному населеному пункті укриття. У нас на сьогодні є тринадцять проєктно-кошторисних документацій готові. Я був готовий все, як кажуть, презентувати, але самі розумієте, що в тому ж Золочеві зараз на сьогодні дуже небезпечно. Якщо туди прийде техніка, почнуть рити, все робити, то ну, прильот буде сто відсотків. То, да.
Стовідсотково. Проектно-кошторисна документація – це те, на що витрачалися бюджетні кошти і за що вас критикували. От якщо її немає, навіть прийде спонсор, він зможе робити без...
Ні, безумовно, ні.
Оце перш, перший крок, так?
Потрібно розрахунки, да, потрібні розрахунки і експертний звіт, якщо це руйнування або знищено, от потрібно роботу це робити.
М.
Якщо хтось думає, що це робиться отак, це не так.
Це за їх... за їхні кошти все інше буде робитись?
Ви знаєте, я дуже сподіваюся на те, що, як і всі ми, чекаємо миру.
Чи це будуть якісь...
І саме головне, коли розпочнеться мирний процес, отут потрібно буде негайно нам запустити процес відновлення громади, будівництво, реконструкції, ремонти, все це потрібно буде робити. Уявіть, коштів державі мало.
Ну, немає, ну що балакати, да.
Немає. Для того, щоб це була активна робота, потрібно вже на сьогодні мати певних партнерів і історію таких взаємовідносин.
І особисті зв'язки.
І Це дуже важливо.
І знайомства.
Це дуже важливо. Скажу, у нас е, з'явився дуже потужний лобіст наш е, Дейв Фор'є, який є е, радником голови Асамблеї мерів Сполучених Штатів.
Круто.
Да.
Круто.
Це дуже потужна людина, яка е, от просто за руку знайомила за цим, за цим. Він знає там ситуацію. Ми... І він, до речі, от першопрохідцям в цьому напрямі допоміг це куп'янчанам. Тому ми не повинні не відставати від наших колег. Зрозумійте, справа в тому, що у нас є потужні зв'язки з міжнародними фундаціями, організаціями, які надають там харчі, допомога, гігієну, там, дровами. Це є одна історія, яка стосується майбутнього також залучення цих фундацій, організацій, благодійних фондів для відновлення нашої громади. Але потужні великі кошти, які будуть потрібні потім для будівництва і відновлення, отут потрібно, ну це дуже великі кошти. А також комплексна програма просторового розвитку. Це мається на увазі і повністю комплексний документ п'ятирічний, це теж великі кошти, це тридцять дев'ять мільйонів, де ми можемо взяти. І потрібно для цього залучати, безумовно, наших партнерів. Тобто ці проекти я е, оголосив про це, подякував їм за підтримку від всієї нашої громади, розповів про ситуацію, яка зараз у нас відбувається в громаді, про те, що йдуть постійні обстріли, в яких умовах знаходяться люди, яка потрібна допомога. Ну, я впевнений, що початок таких взаємовідносин прямих між громадою і американськими партнерами, він започаткований.
Віктор Миколайович, був час, період тоді, коли ваші особисті зв'язки в лікарнях і не тільки, з керівниками області, вони допомагали нашій громаді вирішувати дуже грандіозні питання. Тепер знову ваші особисті зв'язки з'являються вже за кордоном. Це значимо. Дякую вам, що ви туди з'їздили. Народ же буде запитувати, скільки Коваленко проїздив наших грошей кровних. Проїздив чи не проїздив?
Саме головне – це результат.
Звичайно.
Єдине, що він може, не може бути миттєвий, як нам привезли швидку допомогу зараз Ротарі Клуб з американськими партнерами.
Це зрозуміло.
Але е, я думаю, що у нас є над чим працювати. І реабілітаційний центр, і лікарня, школи, освітні всі заклади, і амбулаторії. Нам потрібно буде працювати системно.
Дякую за те, що у нас нарешті дорогу з Харкова ремонтують. Дуже багато було скарг від наших людей, було таких зауважень. Ремонтується сьогодні дорога з Харкова. Скажіть, і от прозвучало в ваших словах відбудова і відновлення Золочівщини. Дякую вам за ці слова. Тому що зараз в багатьох настрій не дуже високий. Ми розуміємо, як складно, а ви кажете вже сьогодні про відбудову і відновлення нашої громади. Це буде справді?
Ви знаєте, наші земляки, з якими щодня спілкуюсь, на першому місці це мир. Но потрібно бути готовим, щоб вспіти.
До миру треба бути готовим.
Знаєте, щоб сіти не в останній вагон, а підготувати підґрунтя для того, щоб можна це все було робити. Багато хто не вірить, я вірю, що це буде. І коли вели розмову про дорогу, знаєте, я вже останнім часом мовчав, нічого не говорив. Нехай лучше люди говорять. Ми разом з ними будемо. І не я це роблю сам, це люди цього хочуть. І це мене спонукає на таку роботу.
До миру треба бути готовим. Ви сказали ці слова, це дуже класно. До миру треба бути готовим, так як свого часу треба було готовим бути до війни. Дякую вам за це інтерв'ю. До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!